Всім вітання! Ми з України, дівчатка. Ось сьогодні ми їздили до магазину, дещо купили. Е, Дівчатка, що хочу сказати, що от з початку війни це, напевно, лише наша друга ось така закупка, яка була звичайною до війни. Важко, але ми тримаємося, розуміємо, що війна він є війна. Ой, війна це горе, розуміємо, що все м, здорожчало, ціни, тому що ось такий продуктовий набір, навіть трішки більше, ми могли колись купити за, ну, тисячу шістсот гривень. На сьогодні ми витратили дві тисячі сто. І дещо купили не з продуктового набору. А сьогодні ми купили ось таку електроплитку настільну. Ось така марка, ось така. Так, зараз вам покажу. Ось так вона виглядає. Чому ми її купили? Тому що у нас проходять ремонтні роботи і нам на десять днів відключили газ. В всьому селищі відключили газ. Мультиварка все окей, але для такої великої родини це замало мати одну мультиварку. Тому ми купили ось таку електричну плитку, яка буде нам допомагати. А в майбутньому ми будемо нею користуватися. Так, почнемо, що ми сьогодні купили. Сьогодні ми купили А Т Б і ще один магазин, потім розповім, який. Значить, дівчатка, не, напевно, не буду вас, але може давайте швиденько. Значить так, папір туалетний, е, три, ось до, три штучки, двадцять шість гривень сімдесят копійок. Е, дитячі вологі серветки тридцять три дев'яносто. Курінь, куряче яйце, ось три десятка, вісімдесят шість сімдесят. Цукор, так, дівчатка, цукор ванільний, своя лінія за шість гривень купила. Розпушувач вісім сорок. Так, рукав для, ось такого ми взяли, рукав для запікання тринадцять вісімдесят, фольга тридцять один, так, фольга, розумію, тридцять один шістдесят. Е, так, далі купили батон, ось таких ми купляли два батона, значить, по п'ятнадцять двадцять, тридцять шістдесят. Купили два лаваша, дівчатка, по шістнадцять дев'яносто, тридцять сорок. Так, ну, приправку ми купили, купили ми ось такі сосиски, триста п'ятдесят грам, дві упаковки, вісімдесят одна гривня вісімдесят копійок. Так, купили пакети маєчка, дівчатка, Напевно, не буду без ціни, просто вам покажу, тому що дуже довго пакетки, пакети маєчка. Купили дітям вафлі, дітям купили ось Кока-колу, купили Соломійки одну кашу. Думаю, іноді буває, що вона не хоче їсти, можливо, буде кашку їсти. Купили пюрешку, Соломійка вже одну їсть. Купили курку, теж подорожчала. Щось вона там вже у нас по вісім гривень, щось там з копійками. Так, купили ось по тридцять п'ять з копійками наш, е, наші макаронні вироби, ось такі різні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Купили манку, два кілограма цукру, рис ось такий ми купуємо, звичайний горох. Е, по чому тоді? По вісь... Що це ти мені показуєш? А, курка, це що вона, два кіло, на вісімдесят дев'ять гривень? Чи це вона? А, на двісті десять, на двісті десять гривень заважила курка. Так, купили скумбрію тушками. Купили борошно по сімдесят сім гривень. Купили дівчатка моюче мити посуду. І купили ось такий крем, мене дуже сподобався, нами користуємося. І купили нашій знайомій, вона дуже нас просила, от купили, ми її в село завеземо. Такий, не пам'ятаю, до п'ятдесяти гривень. Ось такі покупки ми сьогодні зробили. Ще був папа в професійному м'ясному магазині у Козятині по роботі сьогодні. Купив ось такі супові набори, кістки, можна і супчик варити, але ми їх купили для дівчатка, для собаки. І дещо ще покажу. Ой. Ось відразу, дівчатка, вам покажу. Ось такі котлетки папа купив, це в тому магазині. Казали хлопці, що дуже смачні, і він вирішив купити. І купив, дівчатка, ось до таку ковбасу, рубльовку, як колись говорили. От стільки ковбаси. Але її, ну, потрібно ще обсмажувати, наприклад, чи проварювати, напевно. Не знаю, будемо пробувати, куштувати. Ну, ось такі у нас вийшли сьогодні покупки. Шкода, що за війни не можемо. А, і ще дуже хотіли, заїхали в аптеку купити каль, е, йодокалій. І, на жаль, в аптеках їх немає. А ми знаємо, що коли перед війною нам говорили, що йде, е, готуйтеся, готуйте сумочки, ми, е, як це, як вони, скажи? Ці валізи, як вони були? Ой, ну скажи. Ну, як це малі, малому яку сумку надо була? <laughs> Забула кума, як називається. А, тривожні валізи готувати. Ми всі посміхалися і не вірили, що буде війна. А зараз постійно транслюють, що потрібно, щоб воно було краще, хай буде в аптечці, і ми його не будемо використовувати, але щоб воно було. Всім бажаю швидкої перемоги, швидше мирного неба. Ми найкращі. До нових зустрічей.